Сьогодні я знімаю це відео не готуючись, просто спонтанно. В мене взагалі була вже давно така ідея зняти ем, розпаковку моїх покупок з TEMU чи щось е, типу того. Але взагалі я вирішила просто розказати, що я там замовляю і чому. Тому що насправді я не із тих людей, які просто скупують все підряд, роблять якісь спонтанні покупки. Я не купую багато речей, в мене немає оцієї, я не знаю, як це сказати, жаги до цих покупок, що мені треба по скидкам все барахло скупити. І я так вже розумно підходжу взагалі до покупок, до речей, і я завжди думаю, для чого я це беру. В мене вже і так там тридцять штанів лежить в шкафу, які я не ношу, ношу тільки одні. І я це брати не буду, тому що все потім кудись, ну, я б хотіла сказати, викидається так для відео, але так як в мене є молодша сестра, воно потім просто <laughs> переходить в спадок моїй сестрі. Так от, TEMU. Що я замовляю на TEMU і чому я це замовляю? І чого потрібно, до речі, ще остерігатись, тому що мене вже не один раз там пробували також, е, ну, як висказатись, надурити, <laughs> скажімо так. По-перше, як ми знаємо, це TEMU – це ті самі товари з Китаю. Як я пам'ятаю, раніше був AliExpress в Україні, я щось там іноді замовляла, тут з'явився TEMU, тому що коли я переїхала, я пам'ятаю, його навіть не було. Спочатку був Amazon, де також всі товари були достатньо дорогі, і потім з'явився TEMU, і коли мені потрібно щось типу чехол на телефон, я, я, звичайно, замовляю його там, тому що там він коштує три євро, а тут, якщо я піду в магазин, він буде коштувати двадцять-тридцять євро, тому, звичайно, я не наскільки ще мільярдер, щоб купувати <laughs> собі чехли за такі гроші і взагалі різні дрібниці. Я достатньо економна і дуже багато от саме таких дрібниць я замовляю там, але все ж таки ті, які мені саме потрібні. Хоча е, насправді дуже важко стриматись, тому що я його відкриваю, цей сайт, і там просто скільки всього, так листаю, і все, що мені потрібно, і все супер класно, і недорого, і дуже важко стриматись і не додати це в корзину. До речі, у них така фішка є, що всі товари, які тобі подобаються, ти додаєш в корзину, там не можна, ну в мене, наприклад, не можна обрати, додати їх там в якісь закладки чи десь зберегти. Там все от ти додаєш в корзину, і якщо ти хочеш щось там видалити, то все воно видаляється. Ну, ти можеш, звичайно, цю, це посилання якось на товар зберегти, кудись собі скинути, але все от зроблено на те, щоб ти побільше цього барахла собі е, купив.
Зазвичай товари йдуть там приблизно тиждень-два. Іноді в мене буває таке, що я там можу замовити щось, наприклад, в понеділок і отримати там в п'ятницю вже або в наступний понеділок. Це достатньо швидко. І проблема тут в тому, що почта австрійська, вона дуже повільна, тому дуже оця посилка йде дуже довго, саме тому, що австрійська почта дуже повільна. Я не знаю, як в Україні, до речі, напишіть, хто замовляв в Україні з TEMU, там працює TEMU, чи йдуть там посилки швидше. Але десь приблизно, насправді, одна посилка там може йти мені десь від одного до двох тижнів. Якщо там це довше, довше, ніж два тижні, то вони зазвичай, типу, якийсь, е, як це, сертифікат там чи Gutschein це називається <laughs> тут в Австрії, на п'ять євро тобі ще подарують за те, що ти довше, довше чекав цю посилку. Так от, також в них дуже багато різних фішечок, щоб тебе розвести на гроші. Там зазвичай в них була кнопка внизу додати в корзину, і ти просто нажимав, додавав в корзину. На один день вони там щось змінили, вони поставили там функцію купити відразу, типу клікнув і ти купив. Так як карта моя там прив'язана, до речі, в мене навіть нічого не, немає ніяких цих повідомлень чи чогось, щоб підтверджувати цю покупку. Там відразу списуються гроші, тому я просто нажала цю кнопку, типу додала в корзину, але вони просто щось мені купили, <laughs> самі оплатили, зняли з мене гроші, і на цьому все. І потім, до речі, на наступний день вже цієї кнопки в мене не було. Може, це була якась тестова функція, я не знаю, але це було дуже неприємно, мені потрібно було це оформлення, там повернення це оформлювати. Але гроші вони повертають у всіх випадках, де я просила якесь там повернення, мені повертали гроші. І в них навіть був е, такий е, прикол, <laughs> що можна було повернути повністю ціну за покупку, то, за цей товар, навіть не скидуючи якісь там докази, типу, що товар там щось там порвалось, чи що, якийсь є дефект. Просто ти нажимаєш «Повернути кошти», і воно повертає тобі кошти за цей товар. В цьому місяці в мене вже такої функції не було. Навіть не в цьому місяці, а в останній покупці, це було, напевно, місяця два назад. І там вже не можна було повертати отак от просто товар, там вже потрібно було дійсно скинути їм якісь докази, якісь фото, що товар там, є якийсь дефект в товарі. І якщо я хочу повернути його назад і отримати кошти, мені потрібно його дійсно повертати назад. До цього мені не потрібно було нічого повертати. Якщо я не хочу повертати, то я можу, наприклад, повернути собі тільки там, три євро. Наприклад, щось коштує десять євро, а мені там за нього повернуть три євро, і мені не потрібно буде йти на почту повертати товар. Це, звичайно, вже не так зручно, тому що бувають такі випадки, коли дійсно товар дефектний, і хотілося б, звичайно, повернути за нього всі кошти, але ось тут в Австрії так пошта організована, що мені максимально незручно туди ходити, тому що мені потрібно десь їхати на вокзал, декілька зупинок, там кудись п'ятнадцять хвилин їхати, тому що в мене немає філіалу під, біля мого дому. Мені потрібно там стояти в черзі ще двадцять хвилин, мені потрібно десь шукати принтер, щоб роздрукувати оцю наклейку. І я розумію, що оці дві години, що я буду бігати і цим всім займатися, вони не коштують цих чотирьох євро. Якщо переходити до саме моїх покупок, то мені навіть, я нічого навіть не готувала, і мені навіть йти далеко не потрібно за цим. Ось навіть цей мікрофон я замовила десь, не знаю, місяць тому за вісім євро, наскільки я пам'ятаю, і нормально, начебто нормально він ще поки працює, ніяких дефектів в ньому немає, а якби я замовляла, шукала щось тут в магазинах, то це б обійшлось мені, напевно, тридцять-шістдесят євро. А до речі, це мені прислали правильний мікрофон не з першого разу. Спочатку я замовила мікрофон трошки іншої фірми в іншому магазині, але також там на TEMU. І мені прийшов взагалі не той мікрофон. Тобто там оцей, як він називається, ю ес бі Type-C був такий, як, як це називається, ця штучка, яку всовуєш <laughs> в телефон. Вона була для старих айфонів. Я взагалі таку не замовляла, я нормальний замовляла цей ю ес бі Type-C. І мені прийшов оцей, типу, чомусь для старих айфонів. Ну і я не пам'ятаю, що я... А, я продала цей мікрофон, я повернула пару євро за нього, і я продала тут на так називаємому місцевому о ел ікс <laughs> цей мікрофон за також таку ж ціну, яку я замовила. Тобто я навіть на ньому ще заробила два <laughs> євро, але насправді це було дуже, не дуже так приємно, тому що все ж таки мені потрібно було замовляти, потім вибирати новий, чекати ще два тижні на новий. Ну і в мене тут навіть лежить на полиці ще одна покупка, також далеко не йдемо. Це Dyson, китайський Dyson за тридцять євро. Я ніколи не користувалась Dyson, я хочу сказати. Ну, я бачила просто в інтернеті, там в магазині я щось там пробувала також. І я не знаю, чим він відрізняється.
Від ціни, звичайно. Ціна тут Dyson, я не пам'ятаю, п'ятсот євро коштує, а оцей <laughs> тридцять. Він також легкий, він також працює в моєму випадку. Оце, до речі, в мене просто таке волосся, це без вкладання на цей фен. Я спробую знайти якісь відео, фото додати зараз, щоб ви бачили, яка в мене укладка виходить на цей прибор. І мене все влаштовує. Він повністю виконує свої функції, і я просто зекономила чотириста сімдесят євро на ньому. І, до речі, йому вже більше року, напевно, ну, а може десь рік. І поки все працює, нічого в нього не ламалося. До речі, я пам'ятаю такий мінус, якщо ви щось купили, наприклад, якийсь електроприбор або щось таке, і через півроку, я не знаю, або через три місяці він у вас зламався, ви вже повернути його не можете. Тобто ви повинні самі вже вибирати, якщо ви щось купляєте дороге, ви хочете гарантію там на рік, на два, то, звичайно, йдемо в якісь місцеві магазини, де продають різну електротехніку і все таке. Також замовила на TEMU ось от такий от шарфік, шапочка. Я його <laughs> вдягала, напевно, рази два чи три, тому що в ньому дуже холодно. Можливо, можна його вдягати потім буде весною. Ось такий. Ну, і, звичайно, коли замовляєш просто по фото, ти ніколи не зрозумієш, наскільки ця річ тепла, і от в цьому випадку вона прям просвічується. Тобто він виглядав дуже теплим на фото, але насправді взимку його носити не вийде. Ось ще один такий <laughs> шарфік. І цей навіть я ще ні разу не вдягала. Він здався мені просто супер милим, але я не знаю, під що його мені вдягати, це по-перше. По-друге, зараз взимку я ношу прям такі супер теплі речі, а в осени побачимо. Може, мені буде дуже жарко восени. Але, до речі, мені дуже подобається, як він виглядає. Може, якщо буде трошки тепліше, буду його носити. Сподіваюсь, не просто так я його замовила. Відразу покажу свою топ-покупку. Пилісос. Я його замовила також десь за тридцять євро, і мені ще й прийшов якийсь... Е, також мені, типу, дали на нього якусь скидку, і він мені там практично двадцять євро обійшовся, оцей пилісос. Я його купила, коли я жила е, сама, коли я тільки переїхала в Грац. І з двохкімнатною квартирою він просто сп- супер справляється. Він в мене ні разу не ламався.
Він непогано, до речі, виглядає, він компактний. Так, тут він не, не заряджається, як там оці безпровідні. Його потрібно вставляти в розетку, але мені це навіть подобається, тому що в цих безпровідних потім щось постійно ламається в них, вони не тримають заряд. Тому оце прям топ-покупка. Там на TEMU, до речі, дуже багато речей, прям таких для дому, які реально потрібні, іноді вони виручають. І там вони не такі дорогі, як в житті. В житті, в реальному <laughs> нашому місті. Звичайно, коли я, якщо б я б купувала такий пилісос тут, то я не знаю, він би коштував, напевно, від ста євро, сто-двісті євро, я думаю. Ну, можливо, там якісь по акції можна було б знайти за вісімдесят-дев'яносто. Звичайно, я ще замовляю там постійно кучу дрібниць від якихось таких е, різних заколок там для волосся. Там вони дійсно е, дешевше, тому що якщо я тут піду в якийсь ейч енд ем чи в якийсь магазин, просто де продаються оці різні штучки, вони там також по шість, там по десять євро, наприклад. Там я просто за два євро отримую <laughs> велику упаковку, і вони достатньо непоганої якості, тому що в мене взагалі не, це не має значення, які я куплю за один євро або за десять євро, вони в мене зламаються там рано або пізно, через <laughs> декілька місяців, і мені потрібно буде новий. Ну, звичайно, кучу таких побутових речей, якісь штучки, <laughs> щоб прибирати вдома за три копійки, але це дійсно, як сказати, економить і час, і гроші. Ну, мінус, звичайно, в тому, що люди, які виробляють ці товари, вони отримують дуже низьку зарплатню. І я стараюсь не замовляти прям там дуже багато, тому що все-таки я також е, хочу цінувати і, як сказати, місцеве, місцевих виробників. Я дуже люблю, як в Україні мені подобалось замовляти щось там від місцевих виробників, так і тут мені подобається щось там, якщо річ йде, звичайно, про їжу, наприклад, то я дуже люблю там різне оце все біо, біошоколад, там якісь біосир і все таке от з нашого регіону. Просто нюанс в тому, що це дуже часто дорого, і тут вже потрібно вибирати, або ти, в тебе є гроші на це, і ти можеш якби собі дозволити ці гроші вкладати в місцеву економіку, там в свій регіон, підтримувати своїх, або ти хочеш зекономити і ти все-таки береш щось, замовляєш там. І в випадках, коли я розумію, що цей товар також там же з Китаю його замовили, але просто перепродають тут в тридцять разів дорожче, то, звичайно, я замовляю його там. Різні сумочки, чехли для телефонів, які коштують <laughs> також по один, по два, по три євро. Ну, як я сказала, саме різні дрібниці я там постійно замовляю. Ось такі штучки прикольні. Тобто тут, можливо, я навіть і не знайду ні в якому магазині щось таке. А якщо й знайду, то це буде якийсь брендовий там магазин, де подібні штуки будуть коштувати по десять, по двадцять євро. А там я замовила це за два, напевно. До речі, я ще його так і не разу не використовувала, <laughs> тому що він такий жорсткий і він не дуже приємний. Такий. Ну, добре, <laughs> не буду зараз експериментувати. Оці от кольця також. Так, на манікюр мій не дивимось, там щось у мене пооблізало вже. Тобто ось якісь такі штуки, я розумію, що, скоріше за все, їх тут також замовляють з того ж Китаю, але просто перепродають. І, до речі, тут є також ці різні, різні онлайн-платформи для продажу там одягу і тому подібного. В Україні, напевно, аналог це Шафа, якщо така ж, такий сайт ще є, або O L X. І там просто те саме по таким же цінам тринадцять, там двадцять, п'ятнадцять євро, те, що вони замовили за два євро на TEMU. Напевно, одяг я там не замовляю, тому що я боюсь, якого він буде, якої він буде якості, тому що я вже замовляла там щось типу якоїсь сумочки, щось, от, щось таке, така тканина там була, типу, як під спортивні оці штани, куртки, і вона була дуже поганої якості, тому я не ризикую. І, звичайно, моя рекомендація завжди перед замовленням читати, що там пишуть про цей товар, і дивитися, яка в нього оцінка. Зрозуміло, що якщо там двадцять чоловік написало, що просто якість жахлива, то ми це не беремо. І я завжди шукаю там, де буде оцінка якнайменше, це чотири і сім. Тобто, коли вже це якась така вже чотири, там три, то вже зрозуміло, що взагалі ні. А якщо п'ять стоїть, то це можна сподіватися, що дійсно буде товар якісним, але це не факт. Ось різні рукавички, шапочки. Я, до речі, замовила ще одну посилку.
Там також шапку я замовила своїй сестрі, але я ще її не отримала. Вона тільки прийшло мені повідомлення, що вона надійшла в аеропорт. Тобто десь в Китаї, напевно, чи де вони там находять. Надходять, точніше. <laughs> Ось такі от рукавички. Ось така от штука. Я коли побачила її на TEMU, подумала, що це сто відсотків мені потрібно. Вона коштувала два євро, щоб мити рис і різні крупи. Ось тут такі в них штучки, де протікає вода. І я її купила десь, напевно, рік тому, і я не одного разу її <laughs> ще не використала. Це навіть не буду коментувати. Це зеркало, <laughs> яке чіпляється на телефон, щоб я могла, коли знімаю на передню камеру, бачити себе. Я не цепляю його на телефон, і воно <laughs> мені не допомогло. Я пробувала один раз себе так засняти, але воно якось, е, воно взагалі знімає якось, типу, не так, як камера. Там не зро-, якось і не видно тебе взагалі. І він е, так цепляється, що я потім не можу телефоном якось користуватись, і він закриває камери. Коротше, це та посилка, та покупка, <laughs> яка, от як з тою промивалкою для риса, <laughs> мені не знадобилась, на жаль. Також ми іноді замовляємо якісь штуки для моєї сестри, вона зараз в п'ятому класі, тобто якісь набори там для творчості, якісь ручки, пінали для школи, і це реально, це я реально можу рекомендувати, тому що там дуже багато різних прикольних дизайнів. Ліза дуже полюбляє оці різні штуки, там вибирати собі щось, і вони набагато прикольніші, чим тут в магазинах. Тобто тут в магазин я піду, отримую якісь там три зошита чорно-білих, синіх, зелених за п'ять євро, а там я там можу замовити за п'ять євро п'ять зошитів якихось прикольних, і так само і з ручками, і з усім. Для творчості, для школи це просто відкриття, тому що ми тепер завжди, якщо Лізі потрібно якісь ручки і все таке, от в тому напрямку замовляємо саме там. Я насправді вже знімаю двадцять вісім хвилин, я думаю, що пора вже з вами прощатись. У мене ще насправді дуже багато різного барахла з TEMU, є що показати, але, як я вже сказала, це якісь дрібниці, і ви самі можете там знайти на TEMU все, що вам сподобається, <laughs> самі замовити, обрати. Як я вже сказала, що просто дивіться, які там ем, оці Як це називається? От яка оцінка, коментарі до товару. Дивіться, нічого не клікайте там, як я, тому що там завжди якісь там бонуси і ще щось. Я просто це закриваю, тому що вони мене постійно як хочуть розвести на гроші. Якщо у когось там якийсь е, інший досвід, то напишіть, будь ласка, якщо це правда, ці бонуси працюють. Вже двадцять дев'ять хвилин, я там, напевно, щось виріжу, буде покоротше. Все, всім пока.